Такий дивовижний факт про гетьмана Пилипа Орлика ви ніде не дізнаєтеся. Тільки для вас вперше, друзі. З вами український історик Олександр Алфьоров. Пилип Орлик був гетьманом в еміграції. Обрали його гетьманом в місті Бендери в тисяча сімсот десятому році. Власне, тоді ж була підписана і та славнозвісна Конституція Пилипа Орлика. Після невдачі боротьби за незалежність України Орлик постійно живе в еміграції, певний час у Швеції, а потім на території Турецької імперії. І у своїх щоденниках, друзі, які зараз розчитуються моєю командою, Пилип Орлик згадав цікавий предмет, яким він користується. Друзі, це був годинник. Так, я розумію, що козаки, гетьмани – це зовсім інший образ. Але у нашого гетьмана був годинник. Про нього він згадує в своїх щоденниках. Як він виглядав, ми не знаємо, але знаємо, що він був кишеньковим. На той час годинники кишенькові – це був предмет розкоші. Якби запитали, скільки б він коштував би зараз, то це було б кілька тисяч доларів мінімум.